Кабачковий рулет – це найкраща літня закуска. Готується вона дуже просто та швидко, обов'язково зберігайте рецепт. Кабачок натираємо на великій терці, трішки підсолюємо, перемішуємо та відставляємо на кілька хвилин. В окремій мисці поєднуємо яйця, сметану, додаємо спеції, сіль та перець та все ретельно перемішуємо. Повертаємось до кабачків, віджимаємо їх від зайвої рідини, перекладаємо до яєчної суміші та добре перемішуємо. Останнім додаємо кілька ложок борошна та замішуємо ось таке однорідне тісто. Деко застилаємо силіконізованим пергаментом, переливаємо туди кабачкове тісто, розрівнюємо та відправляємо в духовку. Запікаємо приблизно 15-20 хвилинок і після обов'язково охолоджуємо. Далі приготуємо начинку, для цього до плавленого сиру додаємо чесничок, майонез або сметану, зелень, спеції та все ретельно перемішуємо. Викладаємо начинку на охоловший корж, розрівнюємо, зверху додаємо нарізані томати та закручуємо в щільний рулет. Загортаємо рулет в харчову плівку та ставимо в холодильник на 1-2 годинки. Після дістаємо, нарізаємо та подаємо. Смачного!